Вже наприкінці робочого дня, двадцять третього липня, міські рятувальники отримали повідомлення від міліції про необхідність допомоги. Ситуація, прямо скажемо, нетривіальна. Треба зняти з балкону четвертого поверху дев'ятиповерхового житлового будинку молоду жінку. На місце події було відправлено два відділення рятувальників. На балконі четвертого поверху вони дійсно знайшли молоду жінку, яка плакала та просила про допомогу. Рятувальники по висувній драбині допомогли спуститись постраждалій вниз. Зі слів матері постраждалої, дівчина познайомилась з молодим чоловіком, але життя їх складалось зі сварок, побиття та пиятик. двадцять другого липня мати зателефонувала доньці, але трубку взяв співмешканець і почав грубити по телефону, щоб вона більше не телефонувала. двадцять третього липня мати постраждалої сама поїхала на мікрорайон Перемогу, де вони проживали, та спробувала дістатись до доньки. Та замість зустрічі довелось викликати міліцію. Співмешканець закрив двері диваном та почав погрожувати ножем дівчині. Як тільки п'яний співмешканець заснув, дівчина через лоджію своєї квартири перелізла на сусідню та почала кликати на допомогу. Дівчину, що порятували пожежні, оглядали потім лікарі. Вона втратила свідомість. А от співмешканець з невідомих поки що причин через півтори години після цієї події стрибнув через балкон своєї квартири. Він живий та знаходиться у реанімаційному відділенні міської лікарні. Стан його стабільно тяжкий.